Харківський міський голова зустрівся з колективом торгівельної мережі магазинів «Метро».
Дуже вдячний вам за те, що ви у нашому місті, за те, що, незважаючи на все, що накоїв російський агресор, жахи війни, ви працюєте, і це дуже добре. Коли працюють метро, коли працюють інші сіті, то значить Харків живе, Харків працює.
Говорили про буденність та плани на майбутнє. Витрати міського бюджету, транспорт, соціальна підтримка харків'ян, відбудова та розвиток рідного міста. Питань було багато, вони були різні – від будівництва нових станцій метрополітену до відновлення торгових точок на Північній Салтівці. На всі Ігор Терехов відповів докладно та відверто.
Метро, нові станції, там, їх же ж планували колись і будуть.
І будуть. Да, до вас це актуальне питання. Що стосується метрополітену, значить, жодний проєкт, який був, ми не скасували. Ми сьогодні вже в тендерній процедурі щодо будівництва метрополітену двох станцій, Одеська і Державинська. Да. Протяженностью 3 км 460 метрів, так що на Одеська буде станція. Сьогодні є заявки і від Туреччини, і від інших будівельних компаній на те, щоб будувати метрополітен. Крім цього, ми вже в тендері щодо закупівлі рухомого складу метрополітену. У нас є теж учасник, ми скасували той тендер, де китайці були. Тому будуть нові потяги, будуть учасники і Шкода, і Siemens, такі потужні учасники, як я обіцяв, у нас не буде таких окремих вагонів, будуть проходні наші поїзди. І крім цього, синхронні двигуни, це економія електроенергії, це дуже важливо.
Північна Салтівка – найбільш постраждалий район міста. Там мешкало дуже багато людей. Тож і цікавило присутніх питання відбудови цієї території.
А в мене питання до вас. От ви на Північній Салтівці живете. А яка ваша позиція? Відбудовувати ті будинки, які сьогодні потрапили під бомбардування і розтрощення, чи знести їх і нові строїти? І потрібно прийняти виважене рішення. По-перше, кошти, так? Є різні думки, але є сьогодні почуття людей, які жили так, у тих житлових будинках і які нікуди не хочуть з того міста виїжджати. Нікуди. Ми зробимо таким чином, що можливо, ми відбудуємо, але я дуже хочу, щоб у нас, знаєте, ми не відбудовували Таким чином, щоб, ну, от як було, так і буде. Хочеться ж уже зробити, щоб воно ж було по-людськи і на сторіччя.
Щодо питання розвитку економіки, то мер каже, впевнений, що у Харкова дуже гарні перспективи. Вже сьогодні, в порівнянні з початком війни, підприємців у місті стало більше на 2000.
За счет ФОПів, які приїхали к нам з інших областей. Вони реєструються, вони хочуть жити, хочуть працювати і поэтому реєструються. Это хороша тенденція.
В такому динамічному і, головне, результативному діалозі пройшло спілкування колективу мережі «Метро» з очільником міста. Тож у людей були лише найтепліші відгуки від зустрічі з мером.
Дуже детально Ігор Олександрович відповів на питання. Мені зрозуміло, що моїм питанням будуть займатися стосовно школи, стосовно маршруту. Це я для себе почула.
Для мене це такий, знаєте, відкритий діалог, можна було задати питання, і не було такого, що це можна, це не можна. Тобто ми якраз те, що хотіли спитати, те запитали і отримали відповіді.
Яна Біляєва, Леся Копелюк, Ігор Луханін, Стас Гришко, Світлана Бреус. Харків. Новини.